Хто вас шукає? Ну і, можливо, ще побачимо, де. Отже, хто шукає інформацію про вас або вас взагалі. Хто це? А це хтось з переписки, з ким ви мали якийсь контакт, мається на увазі, з ким взагалі у вас можуть бути якісь бумажні справи. Це можуть бути просто якісь органи, наводити про вас якісь справки, розумієте? Так, це можуть бути просто якісь люди, які шукають взагалі будь-яку інформацію стосовно ваших грошей, стосовно ваших статків, стосовно вашого майна. Така людина, хто ще це може бути? Це з вашого простору мається на увазі, сад. Це саме ваш простір там, де ви працюєте в першу чергу, і там, де ви взагалі спілкуєтеся. Тобто це ваше коло спілкування, але не дуже близьке. Це люди, з якими ви не родичі, мається на увазі, і навіть не сусіди. Це просто простір, в якому ви перебуваєте час від часу. Це саме де, да? І хто... І ця людина, вона просто, розумієте, або ця група цих людей, вони хочуть просто конкретики якоїсь. Ця інформація про вас ніяким чином не може вам особисто нашкодити, яку вони збирають. Вони хочуть просто, ці люди, якісь хмари розвіяти для того, щоб ви були для них більш зрозуміліші. Тобто вами можуть цікавитися просто тому, що ви цікава людина, розумієте? От просто ви для когось якимось промінчиком сонечка являєтеся і хочеться дізнатися про вас ще більше. Тому що по цій карті ваша краса якась, розумієте, або ваших справ, або ваша взагалі врода, або ваші думки, або взагалі ваші погляди на життя, те, як ви іми ділитеся з простором і всесвітом, можуть привертати увагу. І це людям подобається. Продовжуйте.